Не минуло й дня, як Р Ф не вдалась до обстрілів. На цей раз країна-терористка атакувала дронами. Руйнування має низка цивільної інфраструктури. Найбільший удар припав на Суми. Неспокійно було в районах поруч із фронтом. Вітаю вас на каналі «Сейчас», друзі. Я Юрій Бібік. Розповім далі про все по порядку. Ви ж підписуйтесь, а ми будемо починати. Повітряну тривогу оголосили вчора ввечері у Києві. Повітряні сили зазначили, що, ймовірно, ворог може здійснити обстріл столиці балістикою. Аналогічна ситуація на Київщині. Уночі двічі оголошували тривогу. Потужного удару завдали по Сумщині, запускали по обласному центру і регіону безпілотники. Ну що ж, момент атаки зафіксували камери спостереження. Як повідомили в ОВА, через два вибухи пошкоджена будівля одного із закладів системи освіти. Постраждав багатоквартирний будинок, тут повилітали шибки вікон та балконів. Ще через атаку пошкоджена адміністративна будівля. Це приміщення обладміністрації. Тут побиті вікна у залі сесійних засідань. До того ж, уламками посічені дерева і деякі повністю взагалі повалені. Розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Разом з ним працює комісія з надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомості через агресію Російської Федерації. Було гучно також в селі Піщане під безпосередньо Сумами. Власники пошкоджених будинків нині наводять лад у себе вдома і сподіваються на компенсації. Частково село залишилося без води і світла. Вночі Сумщину атакували сім безпілотників. За даними ОВА, вночі та зранку армійці Російської Федерації здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано сорок один вибух. Обстрілів зазнали Сумська, Юнаківська, Білопільська, Середино-Будська громади. В останній з ворожого Б П Л А здійснено скид боєприпасів типу ВОГ. Білопільську громаду ворог бив з мінометів та з А Г С, а по Юнаківській громаді путінські війська випустили півтонний КАБ. Далі, друзі, про Дніпропетровщину. Глава ОВА Сергій Лисак каже, що тричі ввечері і вночі агресор вдарив по Нікопольщині. Випустив з десяток снарядів по райцентру і Мирівській громаді. Пошкоджені три багатоквартирні будинки і два приватні. Понівечені промислове підприємства та будівля, яка не експлуатувалася, а також три автівки. Долетіли російські бляшанки з назвами «Молнія» та «Шахед» до Харкова. Падіння уламків фіксували в Шевченківському, Київському, Холодногірському та Основ'янському районах. Як повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов, постраждали три людини. У них гостра реакція на стрес, також пошкоджені понад десять автомобілів, скління житлових та нежитлових будинків. Є поранені і на Херсонщині. Російські терористи били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки і приватний автомобіль.
триста двадцять п'ять ударів по тринадцяти населених пунктах завдали вороги по Запорізькій області. Авіаційний удар був здійснений по Малій Токмачці. Мирні жителі не постраждали. Без поранених не обійшлося на Донеччині минулої доби. В селі Богатирі є поранена людина, а у Покровську загинув один мирний житель. Примітно, що на цьому удари по Донеччині не завершились. Загарбники ввечері атакували Костянтинівку, пошкоджено пожежну частину, зокрема віконні блоки частини, генератор, п'ять приватних легкових автомобілів і газопровід низького тиску. Чули гул моторів шахедів на Хмельниччині. Тут сили П П О знищили дванадцять шахедів, обійшлося без пошкоджень і постраждалих. Повітряні сили звітують, що противник атакував сімдесят двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Близько п'ятдесяти дронів було знищено, ще дев'ять безпілотників локаційно втрачено і не було ними ж досягнуто відповідних цілей. На цьому поки все. Стежимо і надалі за ситуацією. Ворог, на жаль, не припиняє свої обстріли ні на мить. Ми, звичайно, вас повідомлятимемо про все, тож підпишіться, будь ласка. А цьому випуску не забудьте поставити вподобайку.
Минула чергова неспокійна доба під російськими обстрілами. Ворог запустив шахеди. Тероризував дронами Київщину, де влучили в багатоквартирний будинок. Знову гатять по Нікопольському району Дніпропетровщини, а на Черкащині постраждала критична інфраструктура. Про все це говоримо у цьому випуску. Привіт, ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь. Розпочнімо з Київської області. Тут має пошкодження багатоповерхівка. Як розповів виконуючий обов'язки голови Київської О В А Микола Калашник, сталася руйнація сходів у під'їзді та балконів четвертих-восьмих поверхів. У дев'ятиповерхівці були вибиті віконні рами. Він зазначив, що новобудова заселена частково і інформації про потерпілих не надходили. Більше деталей повідомили згодом Д С Н С. Інцидент стався в місті Вишневому, що буквально на в'їзді до столиці. Тут врятували трьох людей з п'ятого поверху та двох із сьомого поверху будівлі. У Д С Н С уточнили, що з них двоє дітей. Крім того, у Фастівському районі було загорання в будівлі виробничого приміщення. І пожежу на площі шістсот квадратів ліквідували. В усіх випадках обійшлося без жертв та постраждалих. О сьомій годині на Київщині знову загрожували удари дронів. Але про чергові влучання не повідомлялося. Отже, станом на восьму годину в двох районах області зафіксовано пошкодження двох будинків та шести авто. Горіло підприємство. Чотири приватні будинки пошкоджені у Шелудьківцях Чугуївського району на Харківщині внаслідок падіння уламків збитого шахеда. У селі Тернова також внаслідок падіння уламків пошкоджена теплиця. Також у поліції області повідомили, що сьогодні у Граковому близько сьомої ранку зафіксували падіння російського дрона. Пошкоджена лінія електропередач. У споживачів світло вже є. На Донеччині одна людина дістала поранення внаслідок обстрілів Росією. Сталося це у Покровську, повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Під обстріл потрапили також околиці Костянтинівської та Лиманської громад. У Сіверську пошкоджено шістнадцять будинків, загиблих минулої доби не було.
Майже двісті ударів зазнали Запорізька область. Вибухи чули у тринадцяти населених пунктах. Очільник області розповів про артобстріли Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Малої Токмачки тощо. Тепер про сусідню Дніпропетровщину. Минулої доби російська армія била по Нікопольському району з важкої артилерії. Випустили майже півтора десятки снарядів. Чиновник розповів, що були пошкоджені інфраструктура і ЛЕП. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Підрозділ П В К «Схід» знищив в області Б П Л А. Дякую за цілодобовий захист, написав він у Телеграм. тридцять вісім міст та сіл Херсонщини постраждали від дій російських військ. Ворог бив по критичній інфраструктурі, пошкодили стільникову вежу, дев'ять приватних будинків та автомобілів. Поранені п'ятеро людей, повідомив керівник ОВА Прокудін. Сьогодні регіон агресори тероризують еф пі ві-дронами. Люди досі оговтуються від атак і розповідають про наслідки. Прошу послухати.
Вот это вчера вечером прилеты, обстрелы были сильные. Вон яма прямо под дерево упала. А что, сейчас будем ремонтировать, пособираю ребят. Ждем, позашиваем, потому что тут он решетки повырывало, повылетали.
Таким же видом зброї цілилися по Куцурубській громаді Миколаївщини учора. Крім того, під мінометним обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. В обох випадках ніхто не травмувався, повідомив очільник Миколаївської ОВА Кім. Про північ росіяни били кабами по Сумщині. Під удар потрапила Хотінська громада, зафіксовано чотири вибухи. А в обласному центрі куля невідомого походження влучила у громадський транспорт. Маршрутка, на щастя, стояла в гаражі. Машина не вийшла на маршрут і буде ремонтуватися.
Доброго ранку. Хочу трошки показати реалії а, нашого життя і роботи в теперішній час. У нас є такі дві машинки, які стоять в гаражі. І ще вчора все було нормально. Сьогодні зранку я приходжу, заходжу в салон і бачу на підлозі пулю. Думаю, блін, ну вікна цілі, все ж нормально, напевно, хтось забув. Потім помічаю ось такі речі.
Без світла залишилися черкащани. Глава ОВА Ігор Табурець розповів, що під прицілом росіян була критична інфраструктура області. На місці влучання була пожежа. Рятувальники ліквідували пожежу на площі двохсот квадратних метрів. Минулося без постраждалих, однак є пошкодження приватних та багатоквартирних житлових будинків. За підсумками останньої доби українська П П О збила дві ракети та сорок шість дронів. Ще п'ятнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Ворог підступний і обстріли можуть повторюватися, тож не нехтуйте безпекою, у разі чого прямуйте до укриттів.